Закуска в беконі. Дуже простенько, швидко і смачно. Давайте разом приготуємо. Даруйте серденько, зберігайте рецепт, робіть репост, підписуйтесь на мою сторінку. Попереду у нас багато смачного. Додаю натерті яйця до кукурудзи. Ось кукурудза, яйця. Натираю на терку твердий сир.
Додала ще трішечки кропу і майонез. Гарно все перемішую
Сирокопчений.
і формую рулетики. Все просто, швидко і дуже смачно, тому зберігайте рецепт і готуйте. Всім смачного і тихого дня нам!